І так, продовжуємо. Розрізали і розширили на 32. Всередину вставили вставку із швелера, обвареного, плотненького. Нарізав різьбу, піджав, що тут ніякого ізгиба, ніякого, ніде нічого, все чітко, соосно, все зійшло. Це ж тут буде ще швеллер вставлятися з обратної сторони, зашиватися звідсіля. І будуть такі ромби. А тут вмісто болтів уже потім, як ту сторону приварю, будуть електрозакльопки. Оце отак воно изначально виглядає. 32 сантиметра рівно. Якраз виходить у нас на 5 оцих тих, ну, по 15 сантиметрів буде з кожної сторони. Якраз оту кучку буде забирати. Оце отак. Оце отак воно. Та, Андрюша, рівненько, все, нічого делать, ось дивися. Все зійшлося, все класно. От дивися. Бачиш як? О. Все тут воно підійшло так, як має бути. Да. Оце отак. Так що будемо продовжувати. Зараз у тих отворах поприхвачую, а потім вже буду накидати швелер. Швелер ми купили. От він. Його ця стінка 6 мм, точно так, як і цього. Да, це ще по ходу швеллера старих запасів, тому що у нових там стіночка максимум, що можна знайти, це 5, а то 4. І отут воно теж під конусок, що все совпало так, як так треба. І купили восьмий швеллер, а він трошки роздатий. От він. Його верх заварили, якраз воно туди пішло. Люфточок чуть-чуть є, але не такий, що вже він, так сказати, смертоносний, що можна його трошки підкоректувати. Ну, от як ви бачите, отак вийшло. Так що зараз прихвачую і продовжуємо далі. Фух. Так. То що, те варив? Осталося такі ось треугольнички. Знизу на шви клац. Зверху не буду і з боків теж. Воно там варено капітально, а знизу для усилення, для успокоєння душі приварив.
І так, конструкція конструкцією, но саме слабке місце на пресові знайшлося. От так воно виглядає. Значить, все кріплення оцієї сторони преса, от воно з цієї сторони. За допомогою цих двох болтів і до осі. Все. І вже у нас пішла тріщина. А спереді його немає. От на отакому кронштейнику, як бачите, оце все воно держиться. Колесо попадає в ямку раз, два, три, і вже тріщинка пішла. Що зробив я? Зробив переднє кріплення. Воно там нічого не мішає. Отак от воно буде приварене, і тут буде накладений ромбік іще. Я думаю, це буде краще, ніж отак, як ми його залишимо. Тим більше, що ми розширили на 30 сантиметрів, і тут іще слабше буде. Ну, цю тріщинку я заварю, нічого страшного. Плюс передочок кинем, і буде воно держати. Якраз цей кронштейн тут спереді, він нічому мішати не буде. Оце такі особливості цієї конструкції. Казалось би, коли воно було при кучі, та воно таке мощне, а ми ставили ще граблину, щоб воно гребло. А на чому ж воно там держалося? Та сторона то мощненька, понятно, бо там шахта, там поршень, там оце все. А це слабе. Так що скрізь є просчоти. Ну, от, як ви бачите, розширилося на 32 сантиметра. Тут уголочки додали, все воно соосно зійшлося. І зійшлося все, от як ми бачите, по шву, по шву. І тут же ж ось рисочка, якраз воно все в нас співпало. Ну, це кріплення не стали ми викидати. Нехай воно буде. Раз воно зроблене, воно нічому там не мішає. А вдруг колись треба буде причепити оте колесо. Воно то у нас вже є. От і все. Чого немає довго відео? Ребята, ну, цією роботою, я ж вже говорив, ми займаємось постольку і поскольку. <laughs> Ну, і на даний час, от бачите, як приходиться це кріплення. Машину загнали, преса розвернули, малуватий гараж у діда. Надо перестраювати, йолки-палки, бо тому що не влазе стільки техніки. А це ж така техніка, воно не предвидено. Їхав чоловік, машина поламалася. Куди він? Всі направляють до Івана. А я не відмовляю. Це таке діло, що допомога, вона є допомога. І якщо в нас є така можливість, ми допомагаємо. Оце такі справи. Так що продовжуємо далі.
Отак. Отак вийшло. Попробували соосно. Там великої точності не треба. Ну, тут все соосно. Тільки що перевірили, все воно працює. Зараз уварю. Середньої опори не буде, буде дві крайні. Я думаю, було так дві опори, а це так. Та це яка там похибка. Ну, а тут, отак от коли прикидаю, тут чітко. Бачиш? Де? Чітко. Ну, я в тиски вимостив на уголочок, задавив, прихватив, прокрутив, придавив, придавив, придавив. І отак от вийшло. Так що діло продвигається. Сьогодні зробимо оцей же ж приводний механізм. І потім залишиться шнек. Добавить на 30 сантиметрів. Все додаємо на 32, а шнек на 30. Там 2 сантиметри вони ролі не зіграють. І з цим все. Тоді вже заносимо сам підборщик. На підборщик пружини купили. Отакі пружини. От. Ну, видно, що вони хороші. Ну, купили всі нові. Буде їх тепер 65 штук. Ну, на 15 більше. Було 50, стало 65. Наробив кучу приспособ, кучу всяких запчастин. Ну і по порядку. Як робив оцей циліндр? Ну, изначально виміряв, стільки треба мені цього метала, вирізав, так сказати, по розміру. Зробив отаку приспособу. Ось як бачите, кусок труби. От той лист сюди на точках приварюю. Приварив флянець, щоб зацентрувати. Вмісто різця вставляю отакий квадрат, підводю на малі обороти. І вийшло, що от такий. Да, не гнеться, він такий кругленький крайочок, тут трошки такий він. А потім уже я коли зварив, на трубу підрихтував, і тоді вже довів до нужного уровня. Далі. Получається, оця сторона. Обикновений флянчик. От. А обварив по обі сторони от такою шинкою. Воно посередині. Тоді облагородив і сюди варив. Що по наружі, що варив от точечною сваркою. Це якраз буде кінець того шнека. Далі його з'єднання. Там два розміри. Тут один, а там другий, бо там тіло двойне. От зробив отакий флянець. Його робив обикновенна шинка, от як ви бачите, приварена в токарний станок, за підклад, все, зварив його, тоді обточив, і от вийшла така. Тут вона вставляється отак от. Уже ж тут воно помічено, де воно там, як воно було. Вон меточки, от. І вона плотненько. А там вона вставляється в той шнек, де будемо ми його додавати. Його зараз буду вставляти, обварю внутрі, а потім надіну, зацентрую, вже там воно зацентровано. Станка вистачає і прямо на місці його зварю. А тоді ж уже в процес який? Будемо обрізати оці витки.
Сварочку обрізати. І їх подвинемо наперед. А от добавимо ми тут задочок, тому що тут нагрузка сама менша, сама менша сіна. От. І так як получається сам виток, край його, наприклад, 2 мм, а туди далі він іде, дивіться, аж 3,5-4. От він такий, він на нет. Не те, що тут выработка. Я вже думаю, ну хай воно тут трошки підтерлося. Ну тут то воно не терлося, от як ви бачите. І теж тут от край у нього десь 1,8, а туди десь до четвірки воно йде. Тому що я отут от поміряв, де воно. І ми вирішили, що лучше ми його демонтуємо, туди ми його продвинемо, а задок оці витки уваримо з двоєчки і задочок підсилимо. І всі проблеми. Розказав швидко, але це все воно займає стільки часу, що це не дай Бог. До кожного, щоб отут проточити всередині, от як ви бачите, спеціальний різець. Спаяв різця, щоб оце отаким образом, тому що ніяк там підлізти. Ну, нема в мене тамбуру такого інструменту, щоб вже вигадую сам. Отак, отак спаяв, ну факт той, що воно все виходить. Ніде нічого ми не возимо, все робимо вдома у гаражі. От так воно виглядає. Як ви бачите. От крутиться рівненько, не плигає, ніде нічого. Як так, як так і треба. Все. Оце і все. Так що зараз ми його викотимо. І все. Ну і наостанок невелика гумореска від діда Івана Павла Глазового, яка називається «Як підвела Марка у дорозі чарка». Їхав Марко пасажирським з Києва додому з капітаном міліцейським у купе одному. Перед сном він випив склянку, звісно ж, не водиці, і як парубок моторний гукнув провідниці: «Розбуди у П'ятихатках та дивись, чорнява, капітан лежить ліворуч, а я лягаю справа». Прийшла Марка провідниця уночі будити, а він сонний, тільки мимрить: «Відчепись, іди ти!» Доторкнулась провідниця віником до п'ятки та як крикне: «Одягайся, уже П'ятихатки!» Марко швидко одягнувся в темному вагоні, блискавично опинився на пустім пероні. До вокзалу біг прожогом, дощ періщив сильно. Перед дзеркалом спинився і придивився пильно. І спустилася на очі пелена туманна. Перед ним стояв мужчина в формі капітана. Захитався п'яний Марко і сказав: «Холера, замість мене ж розбудила ти ж міліціонера». Щоб не трапилося з вами у дорозі лихо, Не випивайте перед сном склянки, і все буде тихо. На все добре. Дивіться, коментуйте, насолоджуйтеся і всього вам найкращого. Вибачайте, що довго не виходили в ефір. Ну, робота, робота є, но наша потихеньку продвигається. На все добре. І так, підписники казали, що не виїде з гаража. Ну, ця сторона проходить. І дивимося цю сторону. Проходить ця сторона. Зараз ще один маневр. І пройде. Трошки ми його смістили в праву сторону. О! Все заходить. От як бачимо, ця сторона. І як тут. Все заходить. І все виїжджає. Все, з цим пресом розібралися. Залишається у нас підборщик і приводний вал. Так що ставимо його поки в склад, хай він нам там не заважає. Хай, Тіма. От так.